Усім доброго дня! Сьогодні пропонуємо на продаж однокімнатну квартиру, кухня-студія, дуже перспективна під інвестицію і для власного проживання теж максимально комфортна, тридцять вісім комфортних квадратних метрів з євроремонтом і повною комплектацією по техніці та меблях. Ж К «Академічний», новий електробудинок з виходом прямим на пішохідну алейку, перспективне розташування, чудова інвестиція в майбутньому. Що ми маємо по комплектації? Ось такого формату фактично величезна кухня-студія. Комплектація, бачите, по техніці, все абсолютно є потрібне, індукційна поверхня, духова шафа, витяжка, холодильник, кухня, дуже все гарно та красиво. Роззонована фактично у нас кімната ось з такою барною стієчкою, столиком. І далі маємо спальне місце, комод для зберігання, у нас ще є містка шафа в коридорі, і покажемо краєвид з вікна. Дуже хороше місце, в майбутньому буде навіть цікаве під якусь комерційну, комерційну інвестицію. Далі ходімо у вхідну зону, подивимося ще коридор та суміщений санвузол. Квартира новесенька, фактично лише один раз здавалася в оренду. Цікава інвестиція, тому що реально об'єкт, який постійно буде здаватися без простою. Вхідна зона, величезна містка гардеробна, на полички, вішачки і все потрібне. Далі перейдемо у санвузол. Санвузол суміщений. По центру ось таке у нас дзеркальце з підсвіткою, рукомийник, туалет, велика містка ванна, є пральна машинка і бойлер на підігрів водички та рушникосушарка. Телефонуйте, хороший варіант, п'ятдесят тисяч доларів, нагадую, вартість тридцять вісім квадратних метрів. Телефонуйте!